Україна найбільш замінована країна в світі. Ще два роки тому організація «Глобсек» прогнозувала, що на повне розмінування нам знадобиться сімсот п'ятдесят сім років. Але завдяки технологіям і передусім людям цей процес уже іде значно швидше. І в уряді сподіваються, що вісімдесят відсотків замінованих територій вдасться очистити за десять років. На цю тему говоримо із головою правління, керівником Асоціації саперів України Тимуром Пістрюгою. Пане Тимуре, дякую, що попри таку непросту ніч ви таки до нас доїхали.
Дякую. Дякую, що запросили.
Ви займаєтеся гуманітарним розмінуванням. Це поля, це дороги на деокупованих територіях, тобто те, що потрібно для цивільного життя. Як виглядає робочий день сапера, який займається гуманітарним розмінуванням?
Да, і насамперед, от я завжди теж наголошую, що гуманітарне розмінування – це про повернення земель кінцевому користувачу. Ем, День е, сапера гуманітарного розмінування, ну, м'яко кажучи, насичений. Е, я думаю, це очевидно. Починається він, як правило, з м, медогляду. Е, тобто кожен сапер е, перевіряє, е, наші медики перевіряють стан здоров'я перед е, тим, як виїжджати на ділянку.
Угу.
Ось, е, обов'язковий елемент перевірки є алкотестер, тому що в гуманітарному розмінуванні нульова толерантність до алкоголю. Тому зранку робляться відповідні записи, це все підзвітно. Ну, після того вони екіпіруються, завантажують обладнання, там, техніку, відповідні, відповідний транспорт і виїжджають на ділянку.
Угу.
Тут треба зазначити, що логістика наразі дуже складна, і в залежності від того, де працюєш, ну, умовно, да, ми працюємо в Високопільській громаді на Херсонщині, але проживаємо в Кривому Розі. І кожен ранок з Кривого Рогу команда виїжджає в Високопільську громаду, ну і так само повертається. Ось там розгортаються, розгортають командний пункт, ставлять шлагбаум е- і починають виконання завдань. Важливий елемент е- те, що кожних п'ятдесят хвилин, е- після кожних п'ятдесят хвилин роботи є десять хвилин відпочинку. Це важливо, це по стандартним операційним процедурам, тому що їм не можна перевтомлюватися.
Угу.
Більш того, медик під час таких перерв мусить перевірити стан здоров'я, можливо, комусь тиск поміряти, особливо, якщо погодні умови складні. Ну і так само згортаються в зворотньому напрямку, їдуть вже в пункти постійної, не постійної, а базової дислокації.
Угу. Дислокації. Пане Тимуре, ми зараз з вами цю розмову продовжимо. Ми зараз просто маємо включення з речницею Де Ес Ен Ес України щодо наслідків удару росіян по Києву. Намагалися довго це включення організувати, тому що хто в Києві знає, якою була ця ніч. І, на жаль, троє українських рятувальників, пожежників загинули в Києві. Це Павло Єзгор, Данил Скадін, Андрій Ременний. Вічна пам'ять і найщиріші співчуття рідним загиблих та всій сім'ї Де Ес Ен Ес. До нас зараз Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес, приєднується. Пані Світлано, співчуття вам.
Ви нас чуєте?
Дякую.
Так.
Всій нашій родині Д С Н С співчуття.
Розкажіть, будь ласка, як це сталося? Це був повторний удар чи обвал конструкцій? Що відбулося?
На жаль, це був повторний вибух під час ліквідації наслідків прильотів. Саме в це місце було декілька влучань. Скільки точно зараз це важко сказати, тому що, ви розумієте, морально-психологічна ситуація від рятувальників.
Так, щось із зв'язком у нас відбулося. Ви бачите, можуть бути перебої, в тому числі із телефоном, із мобільним інтернетом. Зараз, якщо пані Світлана до нас повернеться, то продовжимо цю розмову. Пані Світлано, ви тут, а я так бачу, що трошки картинка зарухалась. Так, ну страшно, страшно уявити, бачили фотографії і рятувальників у сльозах після того, як це відбулося. Дев'ять ваших колег зазнали поранень. В якому вони стані?
Я скажу, що цифри змінилися. На жаль, у нас вже тринадцять наших колег зазнали поранення. Це по Києву. П'ять колег сьогодні зазнали поранення в Тернопільській області. І ще хочу зазначити, що, ну, начебто у журналістів, да, у пресофіцерів начебто сьогодні свято. І, на жаль, серед поранених у нас сьогодні є Павло Петров, я так думаю, що всі журналісти з Києва його знають. І Інна Жельчик, це теж пресофіцер міста Києва, який комунікує саме з вами і постійно розповідають, що відбувається в Києві після прильотів наших рашистів. Тому, на жаль, тринадцять рятувальників у нас постраждало, і двоє з них в дуже важкому зараз стані. Тому ми всією родиною Д С Н С молимося за їхній стан. Звичайно, працюють психологи і з родинами, і з рятувальниками, які до них були близькі. Але роботи на місці е, надзвичайних ситуацій, і в тому числі, де сталася ця подія, наразі тривають. Працюють у нас по Києву зараз близько двохсот п'ятдесяти рятувальників і більше п'ятдесят одиниць техніки. Також у нас працюють пошукові собаки, хоча ми сподіваємося, що більше нікого ні під завалами, нікого ми не знаємо, але щоб остаточно перевірити, тобто використовуємо всі можливі засоби, в тому числі і пошукових собак.
Скільки часу треба на ліквідацію наслідків по Києву, можна зараз прогнозувати?
Ми ніколи не прогнозуємо, тому що прогноз така, знаєте, справа невдячна, і тим паче, що ми ніколи не знаємо, що е, чекати від е, Путіна, тому що якщо нам не буде заважати повторні обстріли, то, звичайно, це буде набагато швидше і безпечніше для наших рятувальників.
Пані Світлано, дякую вам дуже за те, що змогли до нас приєднатися. Якнайшвидшого одужання всім рятувальникам, всім, хто сьогодні зазнав поранень внаслідок російського обстрілу. Вічна пам'ять загиблим. Це була речниця Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага, яка розказала нам про наслідки російських ударів по Києву і про загиблих хлопців, які ліквідували ці наслідки. На жаль, внаслідок повторних вибухів їх не стало. П'ять людей в троє людей в Києві, тринадцять людей постраждалих. Пане Тимуре, повертаємося. Робота саперів теж надзвичайно непроста, теж є загиблі в лавах тих, хто очищує нашу землю від російської вибухівки. Благо, зараз уже з'явилася техніка, яка це може робити дистанційно замість людини, умовно кажучи. От коли ви починали роботу з гуманітарного розмінування, які тоді були технології і як вони еволюціонували станом на зараз?
Так, ну, мушу зазначити, що е, прогрес е, великий, очевидний, і це не мої слова, це визнають, е, скажімо, там, міжнародна спільнота протимінної діяльності. Ось, коли ми починали, я вам так скажу, я не міг навіть в Україні знайти, де закупити засоби індивідуального захисту. Наприклад, один із основних атрибутів – це візир демінера, який робиться з полікарбонату. Його неможливо було купити в Україні, бо не було навіть, наскільки мені відомо, полікарбонату.
Угу.
Зараз я вже мовчу про роботизовану техніку, дрони і штучний інтелект і так далі. Зараз <clears throat> великий прогрес в цьому всьому. Фактично все вже можна купити в Україні, і дуже класна новина, що роботизовані комплекси дистанційного керування, яких ви тільки що згадали, їх теж вже почали виробляти в Україні. Мало того, що міжнародні виробники, такі, наприклад, як Докін, один із світових лідерів таких машин, зробив локалізацію ще там у двадцять третьому році, напевно, вони почали цей процес. І тепер ще й наші українські виробники, це і Жарміна, і Гард п'ятдесят один два нуль. Ось це, це, це класно, і це не тільки про ефективність виконання завдань, а, як ви правильно помітили, що це про життя, збереження життя і здоров'я наших саперів.
Я коли готувалася до нашої розмови, вводила в Гуглі «Асоціація саперів», і друге, що пропонує Google, «Асоціація саперів навчання». Розкажіть, будь ласка, про навчання. Чи можна отак з вулиці прийти, не маючи досвіду роботи в рятувальних службах, і стати сапером або саперкою?
Е, <clears throat> можна, звісно, можна. Єдине, що е, це не те навчання, яке проводиться, ну, там, не знаю, заради навчання. Тобто навчають тих, хто вже є, скажімо, одиницею того чи іншого оператора протимінної діяльності, і він же, ем, якщо в нього затверджені ем, там стандартні операційні процедури і в тому числі пакет документів по навчанню, він же навчає для своїх потреб ем, людину, да, як ви кажете, е, з вулиці.
Угу.
Те, що ви зустрічали, це, скоріш за все, мається на увазі навчання населення е, з мінної небезпеки, тому що <clears throat> це є невід'ємна частина протимінної діяльності, і ми активно навчаємо все цивільне населення правильної поведінки, зміни їх поведінку на безпечну, на безпечну, що робити у разі, якщо виявлено якийсь підозрілий, навіть підозрілий предмет.
Угу, угу.
І це дуже важлива робота, і, звісно, Асоціація саперів України активно це проводить в тому числі. Але, да, навчання має широкий спектр.
Так, от я просто думаю про навчання, аби стати сапером, або саперкою, тому що, ну, вочевидь, потреба в Україні буде і буде на десятиліття. Десять років, які закладає уряд, ну, це дуже оптимістичний сценарій. Ми розуміємо, що може піти інакше, дай Боже, ми будемо звільняти нашу землю колись. Там страшне мінування, Донеччина, Запорізька область. І люди будуть треба. Є люди, які, наприклад, їхній фах уже зараз втратив актуальність або немає робочого місця, де вони працювали, і вони б хотіли бути корисними своїй країні. І таким чином, та, от бути героями без зброї, як називають саперів, як називають рятувальників. Який це шлях? Це, це взагалі реально, про це варто подумати, якщо от є таке бажання?
Звісно, і, скажімо, коли ми починали, да, я тоді якось базувався все ж таки, щоб у сапера був досвід. Да? Тобто до повномасштабного вторгнення фактично основу нашого персоналу складали сапери, які там або працювали в системі Де Ес Ен Ес, або, наприклад, в інженерних військах Збройних сил України, да, і вже <clears throat> звільнилися. То зараз, ну, напевно, переважна більшість все ж таки це прям вули... людей з різних професій, абсолютно там, починаючи від, є навіть директори, які там умовно мали якийсь там бізнес, але у зв'язку там із ковідом, і у зв'язку з повномасштабним вторгненням вони прийшли до того, щоб стати сапером.
Угу.
Є такі, які, скажімо, теж все покинули для того, щоб вносити свою лепту в безпеку України. Ось, тому так, але коли ми говоримо про підготовку сапера, я завжди наголошував, що це не про сертифікат. Да? Тобто отримати сертифікат базового рівня, там першого рівня, так простими словами, ну, Деяким операторам потрібно п'ять тижнів е, навчання, щоб навчити таку людину, і ця людина, в принципі, зможе е, здійснити пошук і виявлення В Н П.
П'ять тисяч годин, так? Чи днів?
Е, п- п- е, Ще сказав, п'ять тисяч?
П'ять тисяч годин.
Це, це я заговорююся, вибачаюся.
Так, я теж думаю.
Ну, в мене ж теж ночі була весела. п'ять тижнів. п'ять тижнів, п'ять тижнів, да.
А п'ять тижнів, все.
Е, чогось тисячі влізли. Ось. І це, значить, сапер першого рівня, який може здійснювати пошук і виловлення В Н П.
Угу.
Не знешкодження, я зауважу. Ось. Але з- основне все ж таки це його досвід, це його практичні навики, це е, скільки він вже часів провів на ділянки, скільки він попрацював з металодетектором. Тому що е, оце м, важливо і важливе далі підвищення кваліфікації цього сапера, вивчення вже його на, скажі- скажімо, там, рівень другий, рівень третій, а є взагалі, ну, вважається в нашій діяльності, це саме такі вже круті скіли, да, коли сапер е, може працювати з саморобним вибуховим пристроєм. І, на жаль, в нас ця загроза теж е, дуже ви- висока.
Угу. Зрозуміло. Пане Тимуре, дякую вам дуже за те, що поділилися фактами про цю професію, яка точно буде затребуваною в Україні ще довгий час. Це був Тимур Пістрюга, голова правління, керівник Асоціації саперів України, з яким говорили про гуманітарне розмінування. За кілька секунд у нас буде випуск новин з свіжою перевіреною інформацією, тому залишайтеся з нами.